Наш український Ліпсс чи заморський Роуд. Давайте їх порівнювати і визначати, хто ж кращий. Відгук буде максимально чесним, покупувала я все за власні гроші. І почнемо з нашого українського Ліпсс. У мене відтінок Rose, зроблений він в Україні, а розроблений в Великобританії. Коштує 440 гривень за 8 мл, тобто за 1 мл виходить 55 гривень. В нього взагалі відсутній аромат, маленький зручний аплікатор, формула досить зволожуюча, але не дуже стійка. Відтінок ніжно-рожевий, але на губах виглядає повністю прозоро. Тепер переходимо до Rhode. Зроблений він в Італії, розроблений в США. І це лімітований відтінок з сінабоном. Скажу чесно, пакування як коробки, так і самого блиску мені більше подобається в Rhode, воно більш якісне. Тут об'єм 10 мл, коштує він 24 долара, це приблизно 1000 гривень, і перерахунок на мілілітри, 1 мл десь 100 гривень. В Rhode сильно виражений аромат, трохи хімічний, пахне випічкою. Дає гарний глянець, але після того, як блиск сходить, на губах залишаються блиски. Так який же мені більше сподобався? Хотілося б, щоб Ліпсс був трошки більший, хоча б 10 мл, як у Rhode. Ще мені б хотілося, щоб ззаді на тюбику Ліпсс писали гордо Made in Ukraine, а не розроблено в Великобританії. Але, здається, Ліпсс все-таки більш зволожуючий, тому якщо зволоження, то я обираю Ліпсс, а якщо хочу, щоб гарніше виглядало, то Rhode.